Вітаю! Продовжуємо вивчати нову тему розв'язування задач на всі дії зі звичайними та десятковими дробами нової української школи. Математика шостий клас. Виконаємо номер п'ятсот тринадцять. Число чотири цілих чотири п'ятих треба збільшити на три цілих одну шосту. Давайте це запишемо. Якщо ми будемо збільшувати на, то нам треба поставити знак додавання. чотири цілих чотири п'ятих додаємо три цілих одну шосту. Дивимось на знаменники. Знаменники у нас різні, тому нам треба привести дробі до спільного знаменника. Так як п'ять і шість стоять рядишком, і п'ять просте число, то в таких випадках треба помножити чисельник на знаменник, тобто один знаменник на другий знаменник. Тоді п'ять помножити на шість, це буде тридцять. тридцять ділимо на шість, це буде п'ять додатковий множник, і тридцять ділимо на п'ять, це буде додатковий множник шість. Отже, ми складаємо чотири додати три цілих, це буде сім цілих. Знаменник ми вирішили, що у нас тридцять, а тепер складаємо чисельники. чотири помножити на шість – це двадцять чотири. п'ять помножити на один – це п'ять. Ми отримаємо дріб сім цілих двадцять дев'ять тридцятих. Це звичайний дріб, нескоротний і правильний, двадцять дев'ять менше за тридцять. сім цілих двадцять дев'ять тридцятих – це ми виконали додавання. Тепер нам треба число чотири цілих чотири п'ятих збільшити у два рази. Якщо треба збільшити у два рази, це треба помножити на два. чотири цілих чотири п'ятих множимо на два. Як помножити мішане число на ціле число? Нам треба мішане число спочатку перетворити в неправильний дріб. А двійку можна записати як дві перших. чотири множимо на п'ять – це буде двадцять, двадцять додати чотири – це буде двадцять чотири п'ятих. Знаменник залишається той же самий. Треба помножити на дві перших. Тепер ми множимо чисельник на чисельник. двадцять чотири ми множимо на два, знаменник на знаменник. п'ять помножити на один – це буде п'ять. Дорівнює двадцять чотири помножити на два – це буде сорок вісім. сорок вісім п'ятих.
Утворився неправильний дріб. Нам треба виділити цілу частину. сорок вісім треба розділити на п'ять. сорок вісім на п'ять не ділиться, а ділиться найближче число – це сорок п'ять. сорок п'ять розділити на п'ять – це буде дев'ять цілих. Так як ми сорок п'ять забрали, то сорок вісім відняти сорок п'ять – це буде три п'ятих. Отже, відповідь при множенні мішаного числа на число два буде дорівнювати дев'ять цілих три п'ятих. Запишіть, будь ласка, ці, цей приклад. Якщо є питання, задавайте їх в коментарях. А ми переходимо до розв'язування номера п'ятсот чотирнадцять. І тепер число чотири цілих дві третіх треба зменшити. Зменшити на, в такому випадку ми знайдемо різницю чисел. Записуємо чотири цілих дві третіх відняти дві цілих одна дванадцята. Дивимось на знаменники. Знаменник три і дванадцять. Перевіряємо найбільший знаменник дванадцять. дванадцять ділиться на три? Так, ділиться. Тоді найменший спільний знаменник буде число дванадцять. В такому випадку додатковий множник дванадцять множ, ділимо на три буде чотири. дванадцять ділимо на дванадцять – це одиничка. Тепер виконуємо ділення. чотири цілих відняти дві цілих ми отримаємо дві цілих. Ми пам'ятаємо, що ми йдемо до знаменника дванадцять. В такому випадку чотири множимо на два – це буде вісім. один множимо на один – це буде один. Ми отримаємо відповідь дві цілих сім дванадцятих. сім дванадцятих – це нескоротний дріб, тому так і залишаємо. Тепер нам треба виконати завдання. Число чотири цілих дві третіх треба зменшити у два рази. Зменшити у два рази – це треба поділити мішане число на два. Записуємо чотири цілих дві третіх треба розділити на дві перших. Дорівнює. Переводимо чотири цілих дві третіх в неправильний дріб. чотири множимо на три – дванадцять. дванадцять додати два – це буде чотирнадцять третіх. Треба розділити на дві перших. Дорівнює. В такому випадку, коли ми ділимо дріб на дріб, нам треба ділене чотирнадцять третіх записати без змін, а дільник до дільника записати дріб, обернений даному. У нас дві перших буде одна друга.
А тепер виконуємо звичайне множення. Але ж ми бачимо, чотирнадцять і два можна скоротити на два. Тому тут буде один, чотирнадцять ділимо на два буде сім. сім третіх. сім третіх. сім третіх неправильний дріб. Треба виділити цілу частину. сім ділимо на три. Це буде дві цілих. дві цілих це буде два помножити на три, це шість, тому сім віднімаємо шість, це буде одна третя. Відповідь в цьому випадку буде дві цілих одна третя. Наступний номер п'ятсот шістнадцять. Треба розв'язати два рівняння. Переписуємо перше рівняння. три цілих п'ять десятих ми зразу записуємо звичайним дробом. три цілих п'ять десятих, три цілих п'ять десятих, а п'ять десятих можна, давайте спочатку підготуємо три цілих п'ять десятих, ми скорочуємо на два, ой, на п'ять чисельник і знаменник. В такому випадку ми отримаємо, на п'ять скорочуємо, тут один, тут буде два, три цілих одна друга. Так і запишемо три цілих одна друга. Треба додати х плюс х, ми поки що переписуємо це рівняння, дорівнює вісім цілих одна третя. Тепер для того, щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми відняти відомий доданок. Х буде дорівнювати. Від суми вісім цілих одна треть треба відняти три цілих одна друга. три цілих одна друга. Дивимось, у нас знаменники три і два знаходяться рядишком, і три просте число, і два просте число, тому будемо додати, це буде друг на дружку множити. Тоді е, спільний знаменник це буде шість. шість ділимо на три, це буде по два, шість ділимо на два, це буде по три. Додатковий множник три. Тепер записуємо, х буде дорівнювати вісім цілих дві шостих треба відняти три цілих три шостих. три цілих три шостих. Але ж ви бачите, що від двох ми не можемо відняти три, тому ми позичаємо одиничку у вісімки, у нас залишається сім цілих. Знову пишемо х дорівнює сім цілих. І так як ми одиничку розписуємо як шість шостих, тому що у нас знаменник шість, шість додати два – це буде вісім шостих. вісім шостих. Відняти три цілих три шостих. сім відняти три, сім цілих відняти три цілих. Це у нас буде чотири цілих. вісім відняти три, віднімаємо чисельники. вісім відняти три, це буде п'ять шостих. п'ять шостих. Корінь рівняння у першому рівнянні буде дорівнювати чотири цілих п'ять шостих. Переходимо до розв'язування другого прикладу. Дивіться, у нас три цілих дев'ять десятих. три цілих дев'ять десятих записуємо зразу як три цілих дев'ять десятих. три цілих дев'ять десятих. Треба відняти х, і, от, і різниця буде дорівнювати дві цілих дві третіх. Тепер, щоб знайти від'ємник, нам треба від зменшуваного три цілих дев'ять десятих відняти різницю дві цілих дві третіх. Х буде дорівнювати три цілих дев'ять десятих треба відняти дві цілих дві третіх. Віднімаємо дві цілих дві третіх. Так, десять і три. Спільний знаменник, знову трійка у нас просте число, то в такому випадку нам треба десять помножити на три, це буде тридцять. Тому тридцять ділимо на три, це буде додатковий множник десять, тридцять ділимо на десять, це буде додатковий множник три. Х буде дорівнювати. Переписуємо, що у нас утворюється. три цілих, дев'ять помножити на три, це буде двадцять сім тридцятих. Треба відняти дві цілих двадцять тридцятих. Х буде дорівнювати три відняти два, це буде одна ціла, двадцять сім відняти двадцять, це буде сім тридцятих. Отже, коренем рівняння в цьому рівнянні буде одна ціла сім тридцятих. В цьому номері в нас є ще одне рівняння, третє рівняння, зараз ми його і розв'яжемо. Третє рівняння переписуємо, і тут у нас, як ви бачите, х, давайте я перепишу його, щоб було зручніше, мінус три цілих три четвертих, треба від... дорівнює десять цілих сімнадцять двадцятих, сімнадцять двадцятих. Щоб знайти зменшуване, х у нас зменшуване, нам треба До різниці додати від'ємник. Х буде дорівнювати десять цілих сімнадцять двадцятих треба додати три цілих три четвертих. Додати три цілих три четвертих. двадцять у нас знаменник і чотири. Перевіряємо, найбільший знаменник двадцять ділиться на чотири. Тоді додатковий множник до двадцяти буде один, до чотирьох це буде п'ять. Отже, давайте запишемо, що у нас вийде. десять цілих сімнадцять двадцятих треба додати три цілих, три помножити на п'ять це буде п'ятнадцять, п'ять помножити на чотири це буде двадцять. Х буде дорівнювати десять додати три це буде тринадцять цілих, знаменник двадцять, рахуємо чисельники, сімнадцять додати п'ятнадцять це буде тридцять два. тридцять дві двадцятих. Як ви бачите, утворився неправильний дріб. Нам треба із тридцяти двох двадцятих виділити, виділити цілу частину. Але ж ми бачимо, що тридцять дві двадцятих можна скоротити на чотири. І так скорочуємо поки що на чотири. От утворюється тринадцять цілих, так буде легше. тридцять два ділимо на чотири, це буде вісім, двадцять ділимо на чотири, це буде п'ять. Поки що у нас вісім п'ятих утворюється. А тепер виділяємо цілу частину з менших чисел, легше виділити частину. Х буде дорівнювати. Тут буде одна ціла, один, тоді буде відповідь чотирнадцять цілих, знаменник п'ять так і залишиться, вісім відняти п'ять це буде три. Відповідь буде чотирнадцять цілих три п'ятих. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі на наступному уроці нової української школи.